Доброго дня вам і міцного здоров'ячка, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Кілька днів тому ми з вами готували огірочки, салатні огірочки з приправою десять овочів. Там ми огірочки нарізали, як для ніжинського салату. Сьогодні я пропоную вам також приготувати смачні огірки з цією приправою, з приправою десять овочів. Для такої консервації можна брати отакі великі, навіть трошки перезрілі огірки. Для початку я їх замочую у холодній воді протягом двох годин. У глибоку миску нарізаємо брусочками огірки і кольцями цибулю. Тепер приправи. Приправи і спеції. Замість солі даємо приправу десять овочів, а ще додаємо цукор, олію і дев'ятипроцентний столовий оцет. І тепер добре все вимішуємо. Тепер миску накриваємо кришкою і залишаємо огірочки, щоб вони добре пустили сік. Для цього варто огірки часто мішати. Огірочки пустили достатньо соку. Тепер накладаємо їх у чисті слоєчки. Стараємося накласти якнайщільніше. Для зручності можна слоєчок отак перехилити на бік у мисці. Бачите, ось. І тепер накладати сюди огірочки. А тепер у слоєчки до огірків додаємо заливку маринад. Повні слоєчки ставимо у баняк на рушничок, заливаємо водою і стерилізуємо. Простерилізовані слоєчки щільно закатуємо кришками, перевертаємо вверх дном, накриваємо ковдрою до повного охолодження. Шановні мої глядачі, ще одну смачну овочеву консервацію на зиму ми з вами сьогодні приготували. Салат з огірочків з приправою десять овочів і хрумкі огірочки з цибулею із приправою десять овочів. Як бачите, порція невеличка, я вам раджу, спробуйте. Потримайте кілька днів у холодному місці, відкрийте баночку і скуштуйте. І якщо вам огірочки засмакували, беріть рецепт у свій записничок.